Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам сім надзвичайно крутих фільмів на тему в'язниця. Зроблю це традиційно в форматі топу. Розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця слід не чіплятись, це справа смаку. Ну і хочу попередити, що комедійні фільми про в'язницю принаймні до цього відео не додавав. Друзі, який же сильний сьогодні буде топ? Заздрю всім тим, хто навіть одну кінокартину не бачив. Наполегливо рекомендую додивитись відео до кінця. Повірте, воно того варте. Залиште, будь ласка, коментар, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати, на яку тему зробити наступний топ. Зараз у мене три ідеї. Перша – це топ фільмів про помсту, друга – про переслідування, чи третя – про серійних вбивць. Чекаю на ваші побажання. На сьомій позиції експеримент. Українська озвучка є. Тревіс – пацифіст, який звик вирішувати питання мирним шляхом. Баріс – тиха, непомітна людина, яка живе з мамою і прийшла на експеримент, щоб заробити гроші на її лікування. До початку експерименту вони відчувають симпатію один до одного, проте згідно з випадковим розподілом ролей, Баріс стає наглядачем, а Тревіс – ув'язненим. Тихий боязкий Баріс раптово розуміє, що йому дано владу карати непокірних. Він приміряє роль лідера, але Тревіс теж здатний організувати людей і дати відсіч тюремному свавіллю. Конфлікт неминучий. В основі сюжету лежить реальний експеримент, проведений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в С Ш А професором психології, так званий Стенфордський експеримент. На шостій позиції «Постріл в безодню». Українська озвучка є. Джейкоб – успішний бізнесмен та зразковий сім'янин, котрий, ставши заручником жахливих обставин, змушений кардинально поміняти свої погляди на життя. Якось після чудового вечора, проведеного в компанії близьких людей, Джейкоб повертається машиною додому. Через веселу безтурбованість, спричинену алкогольним сп'янінням, наш герой потрапляє в жахливу автокатастрофу, внаслідок якої гине один із його пасажирів, і тепер йому світить тюремне ув'язнення терміном майже на три роки. Це якщо він визнає свою провину, або сім років, якщо він спробує оскаржити вердикт, але його вина все ж таки буде доведена. Джейкоб вибирає перший варіант і опиняється у в'язниці. З перших днів свого перебування у неволі старанному сім'янину виявляється зовсім не солодко серед справжніх злочинців і покидьків суспільства, готових перегризти горлянки один одному. Наш герой потрапляє в зовсім іншу реальність, де поодинці не вижити.
На п'ятій позиції Камера двісті одинадцять, українська озвучка є. Хуан найнявся охоронцем в'язниці, розташованої на задвірках великого іспанського міста. Він згоден зі своєю вагітною дружиною в тому, що це не ідеальна робота, але все ж таки краще, ніж скотобійня. За добу до першого робочого дня Хуан вирішує відвідати в'язницю, щоб познайомитись з колегами та дізнатися про обстановку. Під час вітальної екскурсії розв'язується страшний бунт, а супутники чоловіка змушені рятуватися втечею. Герой залишається на самоті в покинутій тюремній камері і прикидається ув'язненим, щоб урятувати своє життя. Дуже сильний іспанський трилер, будете дивитись цей фільм на одному диханні. На четвертій позиції «Зелена миля», українська озвучка є. Якось до блоку для засуджених до страти надходить новий в'язень Джон Кофі, засуджений за вбивство маленьких дівчаток. Кофі привертає увагу начальника цього блока Поло Еджкомба. За довгі роки роботи він надивився на різних злочинців і він трохи розуміється в людях. Пол сумнівається у виновності Кофі, адже незважаючи на його жахливий вигляд, він має доброту і людяність. Культова картина знята за одноіменним не менш культовим романом Стівена Кінга. Якщо не бачили, виправляйте якнайшвидше. До речі, незабаром торкнусь і теми фільмів від короля жахів. На третій позиції «Американська історія Ікс», українська озвучка є. У центрі сюжету фільму два брати, які виросли у невдалій родині і дуже бідному кварталі. Один з них, Дерек Він'ярд, був лідером неонацистського угрупування і вважав за свій обов'язок очистити вулиці від усіх, хто має не білий колір шкіри. Його молодший брат Денні завжди ним захоплювався, і коли Дерек одержав термін за жорстоке вбивство афроамериканців, він продовжив його шлях. Опинившись за ґратами, Дерек потрапляє в оточення людей, які є представниками абсолютно різних рас. Мимоволі йому доводиться задуматись про те, як він жив раніше. Дуже сильне та водночас тяжке кіно. Фільм по-справжньому змушує замислитись. Найкраща робота Едварда Нортона, на мою думку. Наполегливо рекомендую. На другій позиції «Втеча з Шоушенка», українська озвучка є.
Дія фільму розгортається наприкінці п'ятдесятих років минулого століття. Молодого фінансиста Енді Дюфрейна за подвійне вбивство засуджують до довічного ув'язнення, але він категорично заперечує свою причетність до злочину. Свій термін Енді вирушає відбувати в одну з найвідоміших в'язниць – Шоушенк, з якої ще нікому не вдавалось втекти. У в'язниці хлопець стикається із суворими реаліями тюремного світу, світу, де немає місця для співчуття та жалю, а довкола лише жорстокість. Досі цей фільм знаходився на першій стрічці за рейтингом I M D B серед усіх картин світу за всю історію. Погоджуєтесь з цим? До речі, другий фільм, який було знято за романом Стівена Кінга у топі, точно потрібно робити добірку. І на першій позиції «Злочинець», українська озвучка є. Я розумію, який шквал критики на мене виліться через те, що я не поставив на першу позицію одну з цих картин. Вибачте, але мій улюблений фільм про в'язницю за весь час – це «Злочинець». Можете висловлювати своє обурення в коментарях, це ваше право. І так до сюжету. У центрі історії приблизний сім'янин Вейд Портер, який вів щасливе сімейне життя разом із його коханою Лорою та його сином Майклом. Але одного разу скоїв ненавмисне вбивство, захищаючи свій будинок від грабіжника. Незважаючи на те, що Портер діяв у рамках самозахисту, був відкритий судовий розгляд, а незабаром чоловік змушений прийняти угоду, запропоновану прокурором, і вирушити на три роки до в'язниці. Однак на цьому неприємності Вейда не закінчуються. Рекомендую подивитись всім, хто не бачив, перш ніж лаяти мене за мій вибір. Як я й казав на початку, топ на мій смак. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобався цей топ, а також поставте вашу міцну вагому вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки з мого каналу. Буду радити вам гарне кіно.